Тобі приписують бісексуальність і гомосексуальність.
Мені здається, що людям так хочеться в це вірити. У нас настільки нав'язане поняття волосатої руки, що ну не може він оце отак, без того, щоб його хтось не продвігав, хтось з кимось спав. Ти розумієш, для людей неприйнятна позиція. Ну от, наприклад, якщо ми беремо цю ситуацію, понятно ж, звідки ноги ростуть, типу, у цього питання.
Звідки?
Я ж теж користуюся інтернетом, я ж читаю коментарі, що типу, от, я там маю певні якісь успіхи через те, що я можу там спати, наприклад, з Андрієм Данилко. Ну, і дуже там Лариса Кульбаба в цьому уверена. От вона там пише там, в Тіктокі, там Лариса Кульбаба, там, ну, там, чи хтось. Ну, я так придумав.
А, я думав, ти прям знаєш.
Ні, ну там я придумав це ім'я. Тому що вона, ти розумієш, це від внутрішніх комплексів людини.
Окей.
Тобто у неї така піліна перед глазами, що вона не розуміє, що може бути по-іншому. І від цього, я від цього не страждаю, і, тому що, розумієш, напевно, на твою думку і на думку глядачів, я би мав злякатися, напевно, цього питання. Ну, якщо би мені було що приховувати. Але я...
Не обов'язково.
Ні, ну дивись, я, наприклад...
Ну, по-перше, ти артист, який давав багато інтерв'ю, і тебе, ну, в 80% інтерв'ю запитують про це. І
Ну, це перший раз, щоб мене таке спросили.
ні, ну, дивися, тебе запитували просто ось такими шляхами.
Оце Слава плюс, понімаєте? Ну, типа, завуальовано, а ти, типа, думаєш, я спрошу в лоб.
Так. Ну, по факту, так.
Ну, що ти хочеш почути?
Я нічого, я хочу твою думку почути.
Типа? Ну, я тобі кажу, моя думка – це абсолютно від закомплексованості людей розуміти, що якщо, ну, типа, якщо це не так, то ну, все понятно.
Ось і все. Ну, тобто, якщо тобі теоретично сподобається людина твоєї статі, для тебе це ок чи не ок?
А як може це теоретично, якщо сподобається?
Просто.
Не розумію.
Ти все розумієш, Дім.
Ні, дивись, ти на мене так не дивись, ти все розумієш. Якщо я кажу, що я не розумію, значить я не розумію цього вопросу. Ну, поки що в моїй практиці такого не було, що мені це могло би щось там сподобатись чи не сподобатись. Хер його знає, як я на це відреагую. Тобто, ти розумієш, я не хочу бути ханжой і зараз сказати, ти що? Ні, все, я, блядь, я такий, я мужик, блядь, я все. Я не буду цього робити, типа, бо...
Ну, тобі важлива стать людини, яку ти кохаєш.
Ну, наразі так, звичайно, ну, мені подобаються дівчата, все.
А ти в шоу-бізнесі з 16 років. Неможливо, щоб жодного разу не було пропозицій від чоловіків. Скільки разів таких пропозицій було у тебе?
Ну, от, ну, не було у мене такого.